Про що говорять хвороби? Навіщо дивитися в свою карту дизайну людини, коли болить голова чи коле в боку? Чому людина хворіє? Як це пов'язано з проживанням свого дизайну? Про це зараз і поговоримо. Почнемо з того, як проявляється хвороба. І всі розуміють, що хвороба – це якась нездорова, крива, збочена, некоректна робота органів і систем тіла. І виникає питання, чи можна шукати причини неполадок, посилаючись на бодіграф? Звісно, можна. Бо карта нашого дизайну являє собою буквальне графічне відображення наших налаштувань, налаштувань нашого тіла та психіки. А вони, в свою чергу, настільки пов'язані, що стан тіла впливає на психологічне самопочуття, а психіка, в свою чергу, відображається в тілі. Кожен центр, кожні ворота – все пов'язано з певними органами та частинами тіла. І взагалі весь наш бодіграф, він по своїй суті являє карту ендокринної системи людського організму. Тому в дизайні ми не говоримо про якісь там туманні чи езотеричні речі. Ми маємо справу з гормональною системою, з тим, що з нами роблять гормони. Адже хімічно тіло управляється через гормональні команди. І виділені 9 центрів в карті – це буквально центри керування тілом, то наші адміністративні хаби. А прояв хвороби буквально свідчить про некоректне, неправильне, нездорове проживання певних тем. Наприклад, коли болить серце, то це говорить про те, що є некоректність в проживанні теми егоцентру, а саме 21-х воріт, що є якась певна проблема з проявом контролю, його чи забагато, чи замало, чи він не туди спрямовується, все це вже визначається ситуативно. Тому хвороб не буває чужих, бо якщо ви в себе виявили неполадку, то вона ваша на всі 100%. А далі розбираємося, якого центру стосується недуг. Якщо місце в карті зафарбоване, тобто центр визначений, то це свідчить про некоректне проживання вродженого налаштування. Якщо ж місце біле, не визначене, то це свідчить про хибне намагання зафіксуватися в цій темі і пробувати жити тим, чого у вас нема. Наприклад, проявляти той же контроль без вродженої потреби та здібностей. Навіщо люди таке роблять, це вже окреме питання. А отже, стає зрозумілим, що хворобами нас ніхто не повчає і не карає. Хвороба тіла чи психіки – то маркер, який вказує на невірне проживання певної тематики. Або некоректне користування наявним, або намагання вчепитись там, де варто почуватися вільно. Як вилікуватись? Рецепт простий.
У визначеному центрі почати направляти сили за призначенням. У відкритому перестати поводитись так, наче у вас є ці обов'язки. На цьому, друзі, наразі все. Якщо виникли додаткові питання, сміливо залишайте їх в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, бо це все допомагає розвивати український дизайн людини і український YouTube в цілому. Будьте здорові і до зустрічі!